Чому директор Це Ер У впевнений, що контрнаступ завершиться успіхом для України, але тільки за умови підтримки з боку спецслужб?
Ну, бо по суті так і є. Це, в принципі, то, що він каже, це до тактичного, скажімо так, до тактики. Умовно кажучи, розвідка, умовно кажучи, там, не знаю, сили Ес Бе У в плані викриття всяких чуваків, які там зливають якісь ці координати і так далі. Тобто тут, тут більш командна робота. Ну, заява, заява є дійсною, ну, карта, карта вбивства, все, все, все окей. Я навіть не знаю, в чому тут ще можна розібратися.
Чи відреагує Китай на те, що росіяни знищили величезний об'єм українського зерна, що передбачалось саме для цієї країни?
Реакція Китаю буде така ж, як і на все в цьому світі. А, в медіапростір може вийти момент, типу, боже мій, горе та какое! А потім всі розвернуться такі, та, та й ладно. Господи, купим ще. Люди добрі, <laughs> це Китай. Тобто, ну, тут море собі далі падає, ну, ну, в общем-то, можливо, можливо, з Путіним договориться по поводу того, щоб, ну, ти хоча б наші кораблі вже ж не трогай. Там роби, що хочеш, наше вже не трогай, не паскуді, лишившися, в общем-то, якісь більш-менш відносини. Але сказати, що дуже бурхлива, дійсно, не, не та, що буде в медіа, а дуже бурхлива якась реакція на цей момент. О-о.
Чи буде вирішена проблема розмінування прифронтових територій для більш швидкого просування в рамках контрнаступу?
Щось не швидко ця проблема буде вирішена, хочу вам сказати. Якась технологія, я не знаю, таке відчуття, що та наявна технологія, яка є, вона або не дуже допоможе, або, в общем-то, не дуже актуальна, чи що. А, що саме, що стосуємо більш територій, які, скажімо так, наближені до, наближені до місць, в общем-то, боїв. А, от, щось, або щось винаходиться, або щось з чимось буде, в общем-то, совміщено, щоб винайти ту, ту, ту техніку, ту можливість, щоб е, якось швидше е, виявляти міни і швидше їх, умовно кажучи, знешкоджувати. От, да, але це не, це, на жаль, не питаннячко, скажімо так, навіть може і місяця.
Чи є ймовірність, що Пригожин вже ліквідований путінською владою?
Пригожин наразі може бути не дуже здоровий, я б сказав. Тут такі карти, що касаємо хвороби, що касаємо не дуже такого здорового самопочуття є, а от поки що смерті мені не показують, як мінімум.
Про що говорив Кулеба, коли заявив, що Україна готова піти на ризики заради зернового коридору?
Або все-таки будуть пробувати все, все, все одно постачати зерно туди, куди їздять, тобто, умовно кажучи, тими, тими шляхами, якими і є, а, ну, прям ризикувати. А, вот, але ж а, з другої сторони, в мене тут якось дуже дивно. Та ні, тут і повішений, і десятка мечей. Скоріш за все, все-таки, все-таки, скоріш за все, бо будуть пробувати все одно возити так, як возять, може просто з моментом, не знаю, знаєте, ответної атаки, наприклад. Тобто тут щось мені про достатньо такі заруби кажуть. А, наприклад, якщо там, не знаю, екіпаж корабля бачить, що там або хтось наближається, або хтось є на горизонті, якщо а, будуть розуміти, що там, не знаю, буде проводитися якась атака, може буде контратака. Я не дуже що та розумію. Але то, що м, шлях, скажімо так, буде далі небезпечний, ну, да, це є.
Чому Франція вирішила приймати біженців з Росії?
Франція щось собі думає, що це цілком безневинні просто люди, які тікають від путінського режиму. В принципі. Я би вам сказав ще щось дуже цікаве, але не скажу, бо нічого нема. Франція дійсно щось собі так думає, що це ні в чому безневинні люди, і, в общем-то, дійсно вони тікають від путінського режиму, вони не хочуть жити там, а це для них, умовно кажучи, показник. І дуже вони дійсно, в общем-то, думають, що так вони будуть для когось хороші.
Чи приймуть в Україні закон про англійську мову, що вніс Зеленський?
Скоріш за все, да. Єдине, що мені кажуть, що можуть бути ще якісь правки до того закону. Думаю, да.
Яка мета спільних військових навчань вагнерівців та білорусів?
Перше, зробити армію більш жорстокою. Самі розумієте, від кого, від кого, коротше, з ким поведешся, там і наберешся, да? А зробити армію більш жорсткою, більш готовою, да? Тому що це, умовно кажуть, і ті, хто був на, на фронті, щось там, щось там десь там бачив, щось там знає. А о, як воно робиться і так далі. А, от, і плюс це більше до того, щоб блюсти порядок і, в общем-то, за, за, щоб <coughs> вовремя, <coughs> вовремя запобігти, в общем-то, цим, ну, всяким диверсіям і заколоту у Білорусі.
Чому Путін відмовився приймати участь у саміті БРІКС в Африці?
Господи, що ж ти будеш робити? Ну, тому що я казав, що поїде, якщо домовляться про щось там, да, що його не арештують, не домовляться, поїде або хтось, або, в общем-то, в общем-то, не домовились. На самом деле не домовились ні, ні про що. Плюс Путін свого бункера не виходить, а ви хочете, щоб він кудись поїхав? Що дуже навряд, якщо там кожну людину тримають в карантині по, по, по три тисячі п'ятсот днів, то, господи, про, про яку поїздку ми з вами можемо взагалі говорити? Може, міг би поїхати, скоріш за все, той, хто, ну, в нього ж двойники є, які ми з вами наблюдаємо на відосах дуже часто, де як будто Путін там поїхав туди, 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 їздить не сам він трошечки. А, от, а, плюс його мають арештувати, ну, коротше, навряд чи він на самом деле поїде, навряд чи ця ситуація вирішиться, і якщо хтось і поїде, то більш довірене лице. А він сам дуже навряд.
Чи вдасться росіянам відновити пошкоджену ділянку Кримського моста до кінця літа?
Думаю, ну, я казав і думаю досі, що попитки е, латати той міст і щось робити з тим, щоб він був хоч якось функціональний, е, будуть до кінця літа, ну, можливо, до речі, дуже-дуже можливо.
Чи нададуть Україні нові системи П П О, враховуючи те, що росіяни почали активно атакувати українські порти?
Скоріш за все дадуть. Як завжди, дадуть небагато одразу, подивляться, що як, потім, може, ще, ще трошки дадуть. Ну, повинна бути.
Чи оголосять в Росії хвилю масової мобілізації до кінця літа?
Мобілізація там йшла, як і так і йде. Ну, то, що вона просто не оголошена, то понятно. В принципі, вона в них йде тими темпами, які, ну, покривають їх ці всі розходи, розтрати, да? Тому навряд вона буде оголошена задля, задля просто спокійності їх громадян. Навряд.
Чи відбудуться в Росії нові військові заколоти до кінця літа?
Заколот там ще один має бути, поки бачу один точно. Зараз його прописують, проробляють, думають, хто з ким і як, якими руками, через кого буде це все робити. До кінця літа, ну, ну таке. Може, може осінь більше.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.